От стоїть. Де він тут, этот forecast? Сейчас.
Ні, це сьогодні. Ні, а от це середа, четвер, п'ятниця.
От бачите? Это ви... Нет.
П'ятниця, субота, неділя.
Ну,
А в мене наскільки? На тиждень, виходить?
Прогноз.
Ну зараз він мені таке дав.
А у вас тільки два.
А в мене більше. Ну, на тиждень.
Може, ви колись раніше це робили. Зараз дають тільки два дні, сьогодні, завтра. Більш нічого не дають.
Можливо, стара версія.
Наш тиждень.
Він гарний, він дає, ви там можете виставити свої, ну, показники вашого коптера або БПЛА. Звичайно, він для коптерів.
Да.
БПЛА там нема, але можна там дещо з нього взяти. І він гарний, але такий, як і всі інші. Тому що стоїмо ми з цим форкастом, він пише: гарна погода, літати можна. Ми приїжджаємо, сніг мете, тучі.
Ви, мабуть, довго їхали.
Ні. Так він зараз показує, та все ж гарно, от прямо зараз все гарно. Ми такі, опа, ну де ж воно гарно?
То краще 2-3 мати, так? Перевіряти.
Да, звичайно, тому я вам їх і показую декілька, щоб ви могли співпоставити, що один показує, що інший, і вибрати те, що найбільше. До речі, навіть в кожному з них є різні системи. От про те, що я казав, прогнозу. Ви потім можете прочитати. Ось. Тут є вибір, ну, а по якій системі, ну, брати прогноз. Що воно таке? Я так, ну, в общем, не лізу, ну, сильно. Я, по суті, не метеоролог. <laughs> Я просто військовий моряк, яхтсмен і трохи по БПЛА. Ну, як трохи, ну, останнім часом, це вже, ну, там, рік, скажімо так, да? А так, ні, я більше, ну, я торкався метеорології, і, до речі, воно дуже допомагало, от те, що я вам казав. Барограф. І ще одна річ є така у північній кулі нашої землі. Це те, що вітер Я не знаю, працює це на поверхні землі чи ні, але в морі працює. Якщо вітер почав мінятися проти часової стрілки, тобто зайшов ну, сходу на південь, то це к поганій погоді, к зміні погоди. Якщо він зайшов по годинниковій стрілці, то це к улучшенню погоди. Не знаю, чому так, але в морі це працювало. Про це ніхто ніде не пише, але це мій, ну, да, ну, досвід, що ну, воно так ще працює.
Це досвід.
Не знаю. Це треба перевіряти на, ну, в полі це. Просто там-то ми йдемо довго і сидимо в морі, да? А тут ти приїхав, злетів, сів і уїхав. Ти там не слідкуєш на тому місці, що там далі потім, ну, що буває.
Тоді питання, то ми рахуємо це по компасу на північ, правильно ж? Бо я ж можу приїхати встати, він дує так, я ж можу якось розвернутись, чи як? Чи байдуже куди ти дивишся?
Байдуже, куди ти дивишся, от головне, що вітер зайшов зліва, ну, тобто, це справа вліво, ну, це ще к поганій погоді, зліва вправо, ну, до в хорошій погоді. Чому воно так працювало, я не можу пояснити. А, і ще одне. Вітер при поверхній зоні підвертає вліво в північній кулі. Тобто вище, а давайте, може, тут і, ну, побачимо зараз це.